Якщо цим бойовим офіцерам висловлюється звинувачення у якійсь недбалості, внаслідок чого було втрачено п'ять-сім кілометрів Харківської області, то Володимир Олександрович мав би отримати звинувачення у злочинній недбалості в кінці двадцять першого, на початку двадцять другого року за непідготовку до вторгнення, в результаті чого Україна втратила сотні кілометрів окупованими, втратила сотні тисяч життів і поставила під загрозу навіть окупацію і взяття Московською Федерацією Києва. Так якщо говорити про якусь недбалість, давайте для початку поговоримо про відповідальність Верховного Головнокомандувача, який дійсно відповідає за ці всі процеси. Цим генералам ставлять за догану і за як закид ситуацію на Харківщині в двадцять четвертому році. А давайте поговоримо, а хто мав збудувати фортифікації? Генерали? Їхні бригади? Ні, фортифікації мали забезпечити військові адміністрації. Рівень розкрадання ми знаємо і зараз. Хто мав забезпечити мобілізацію? Це мала бойова бригада бігати людей на вулиці шукати? Ні, у нас за мобілізацію особисто відповідальний Верховний Головнокомандувач. Нагадаю, це Зеленський Володимир Олександрович. Хто відповідальний за забезпечення війська, щоб були дрони, реби, все інше потрібне постачання? За це відповідальні Мінстратегпром, Міністерство оборони, Держспецзв'язок. Це все структури, які прямо підзвітні уряду, а тобто, оскільки в нас уряд не дієздатний, Володимиру Олександровичу Зеленському. Так, можливо, перед тим, як розбиратися з бойовими офіцерами, треба було би розібратися про відповідальність Верховного Головнокомандувача, який, не маючи військової освіти, який має, маючи чотири повістки, від яких він ухилився, я вже мовчу про чотири потерпілості, не зробив того, що мав зробити Верховний Головнокомандувач для своєї держави. І ще один дуже важливий момент. У нас з цими всіма справами щодо військових, починаючи з генерала Марченка, Павловського, Червінського, Антоненко і так далі, займаються хто? Цивільні особи, які в житті не, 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 не служили. ДБРи, прокурори, слідчі, судді. Вони хоч щось розуміють в театрі бойових дій? Вони хоч щось розуміють в тому, що відбувається на полі бою. Вони хоч щось розуміють в контексті забезпечення стратегії і діяльності Московської Федерації. А нічогісінько. І я згадую нашу з Марусею Звіробій справу, коли нас допитував слідчий Д Б Р, він насміхався з військовослужбовців і казав, а тут дурні ті, що служать. Так що, перепрошую, отака когорта зараз займається військовими справами. А чому у нас немає військової юстиції? Я давайте нагадаю, один із перших проєктів, який був внесений на розгляд Верховної Ради, який, гигикаючи, проголосували слуги, тобто ті люди, які, за яких відповідальний Володимир Зеленський, це була ліквідація військових прокуратур.
Це все виконував безпосередньо Рябошапка на сто відсотків свій прокурор. А знаєте, хто перед цим ліквідовував військові прокуратури? Янукович. Саме за часів Януковича це все було зліквідовано. Потім за часів Порошенка відновлено, і треба було розвивати систему військової юстиції, але Зеленському це було не потрібно, він це знищив. Тому я бачу всі ці кроки як прямий сюжет, прямий сценарій, так Зеленському буде зрозуміліше, зради української держави, яка йому була не потрібна. І якщо він зараз не зупинить цю ситуацію з військовими, це буде підтвердженням тому, що він цього і хоче.